Лазерні тири, симулятори для керування дронами, навчальні макети зброї та сучасне обладнання для тактичної медицини. У Рогатинському аграрному фаховому коледжі відкрили новий центр для викладання предмета «Захист України». Одним із перших у ньому побували і наші журналісти.
Сьогодні область максимально працює, щоб всі модернізувати класи, щоб захист України відбувався в сучасних умовах, сучасне обладнання. І, власне, для цього виділено було 1 800 000 гривень. Розуміємо, що це досить великі кошти є в час війни, але важливо те, що діти мають можливість вчитися всім аспектам захищати свою країну. І тут, звісно, що є відповідні програми, які розроблені для наших дітей, і це впроваджується в всіх школах Прикарпаття.
У новоствореному осередку займатимуться понад 400 здобувачів освіти.
Сьогодні, коли ми говоримо за клас захисту вітчизни, це надзвичайно цікавий і він потрібний. Він потрібний не тільки для, бо ми розуміємо, що батьківщину треба не тільки любити, а ще її треба захищати. Але там є цікаві розділи, такі як тактична медицина, яка потрібна кожній людині в кожному житті.
Осередок працює вже близько місяця. За цей час учні встигли опанувати базові навички – від домедичної допомоги до тренувань на дронах.
Це є домедична допомога, це є поводження зі зброєю, це є навчання на дронах, розбір дронів, вчимося літати на дронах, у нас є симулятори. От, це все діти вивчають. Звичайно, що їм дуже цікаво. Їм дуже цікаво, тому що це є нове.
Особливий акцент на роботі зі зброєю.
В мене в руках це є UR-15. UR-15. Це є макет штурмової гвинтівки. Протягом 2 тижнів діти навчилися користуватися, розбирати, збирати автомати. АК-74, у нас є таких 4. Це є масогабаритні автомати. Також діти розбирають дуже-дуже добре, розбирають, збирають на час, їм цікаво.
Проте найбільше здобувачі освіти прагнуть сісти за пульт керування дронами.
Це черги просто стоять, бо дуже хочуть літати. Дрон, окуляри, за допомогою яких вони літають, і пульт. Пульт, за допомогою якого вони управляють. Для початку ми вивчаємо будову, так як я вже казав, і потім починаємо з елементарних, тобто підняти, пролетіти вперед, назад, посадити дрон. Потім вже починаємо складніші, тобто минаємо якісь перешкоди на підйоми. Тобто це поетапна така робота.
Одержані знання молодь демонструє на практиці.
Не хвилюйся, але все виходить. Ось так, це аби.
Павло, молодець, дякую.
Тренування відбуваються у спеціально облаштованих приміщеннях. Тут і стрілецький тир, і зона для навчання управлінню безпілотниками.
Це в нас стрілецький тир. Тут ми навчаємо дітей, як правильно користуватися зброєю і як стріляти. Тобто це є тир на 10 метрів, стріляємо ми пневматичними гвинтівками. Плюс тут у нас ми тренуємо дітей працювати на дронах. От. Також у нас навіть були вже змагання, що по дронах, що по стрільбі. Діти мега задоволені.
Один із ключових напрямків – тактична медицина.
Він основний в нас тому, що домедична допомога – це не тільки у війську. Є різні ситуації, і діти будуть знати, як врятувати комусь життя, як накласти турнікет, як зробити тампонування, як це все правильно робити, наскільки часу потрібно це все робити. Вони це все навіть зараз знають.
Схожі сучасні осередки для викладання предмету «Захист України» посадовці обіцяють створити й в інших закладах освіти області.